Дякуючи батькам і нашому техперсоналу, і кухонних працівникам, нам було зібрано такі чаї, вітамінний є мікс у нас. Ось там в склад входить сюди сушені яблучка, курага, чорнослив, ізюм, родзинки. Його можна як запарювати у чай хлопцям, а можна вітамін їсти. Шипшину ми збирали також своїми працівниками, їздили. Шипшина, вітамін С також запарюється протягом 2 годин і п'ється вітамін, дуже хороший для лікування. В вітамінному міксі ось у нас так теж до кожної продукту ми придумали таку заголовочок такий: шипшина від вашої родини, яблучка маленькі від щирого серденька, кураги трішки, щоб не боліли ніжки, чорносливу для позитиву, ізюму родзинки із рідної хатинки. Найголовніше глід, щоб орків нищили як слід.
Кожного дня ми дякуємо нашим Збройним силам за їх захист, за їхню боротьбу, за можливість прокидатися кожного ранку. Але кожен з нас повинен пам'ятати про те, що перемога залежить від нас також. Тому ми повинні діяти всі.
До Дня Збройних сил України ми підготували благодійну акцію «Допоможемо ЗСУ» під гаслом «Зігріємо ручки і ніжки нашим солдатам». З нашими учнями і вчителями ми зібрали теплі речі, тобто рукавички, шкарпетки, чаї і солодощі на них. Також ми зняли відео привітання для наших захисників від усіх учнів класів. Також з технічним персоналом, кухарями ми підготували такий мікс сухофруктів, називається він «Вітамінний мікс». До нього там входить курага, всякі яблука.
Потім будуть у них зігрівати їх.
Не так важливо, можливо, якісь смаколики, не так важливо поїсти, як от важливо відношення дітей, підростаючого покоління саме із посиланнями. Тому ці вірші, які будуть читати наші солдати, ви знаєте, вони будуть скріплювати і збільшувати впевненість в перемогу, вони будуть збільшувати впевненість і силу духу в тому, що вони не даремно там на передовій, тому що надзвичайно складно і в зимовий період, та й в літній не набагато легше. І коли вони відчувають підтримку підростаючого покоління, то вони впевнені, що вони на правильному шляху, і те, що вони втрачають здоров'я, а дехто і гине заради вас, заради нашого майбутнього, це буде надзвичайно велика підтримка. Тому я від імені від всіх військовослужбовців, від всіх воїнів щиро дякую вам за ці подарунки, дякую за ідеї, дякую за натхнення і дякую за те, що ви в майбутньому ще будете творити для нашої України. Ви візьмете приклад із наших вояків, козаків і козачок, а там і дівчата, і хлопці, всі воюють. Перемога не за горами, і ви також от своїми подарунками і допомогою нашим Збройним силам України, ви також наближаєте цю перемогу. Тому я щиро вдячний і щиро гордий, що на нашій Жашківщині така от молодь.
Слід пам'ятати те, що українці – це нація незламних, сильних і дуже-дуже патріотичних людей. Тому кожен із нас воює на своєму фронті, це однозначно. Ми будемо робити все для нашої перемоги і закликаємо всіх долучатися до волонтерських акцій і з нами прямувати до перемоги. Це наша місія, ми молодці, я вважаю.
Найголовніше те, що це ви робите не під примусом, не те, що вам вчителі сказали, давайте допоможемо. Але я так розумію і знаю це, впевнений, що це ідея від вас, тому ви креативні, ви ініціативні і щиро бажаю, щоб у вас це було присутнє завжди по життю. І це великий приклад, коли країна вся бореться, і ви маєте бути Такими щодня і в майбутньому відшуковувати всі нові шляхи для покращення всієї країни. Тому самого себе десь забезпечити життя собі добре, цього дуже мало. Треба забезпечити, щоб ви були спільно і спільно працювали для перемоги, отак як і живете, спільно допомагаєте один одному і допомагаєте нашим солдатам. Дякую.